Ну, як стало відомо, Держпраці розслідує, чи були порушення на будівництві, де двох чоловіків засипало землею. Нагадаємо, минулої п'ятниці, дев'ятого червня, у Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Постраждалі працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеніт». Для розслідування обставин і причин нещасного випадку утворена спеціальна комісія відповідно до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Станом на чотирнадцяте червня спеціальне розслідування уже розпочате. Як раніше повідомляла поліція, розпочато і кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят другою Кримінального кодексу України. Тут йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.